Італія – це приголомшлива держава, що мала невирішальний, однак справді значущий вплив на історію Європи, але й, можливо, і всього світу. Однак ця держава була не завжди. Її історія починається тільки в 19 столітті, а до цього ніякої єдиної Італії зовсім не існувало. Тому у цьому відео я пропоную вам розглянути таку цікаву тему, як об'єднання Італії разом зі мною, Демчук Мартою, студенткою третього курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, освітньої програми «Американістика та європейські студії». Сподіваюся, що це відео буде вам цікаве, корисне і пізнавальне. Отож, поїхали!
Італія початку XIX століття – це не єдина країна, а суміш королівств, герцогств і республік. Австрія контролює північ. Папська держава зберігає владу в центрі, а королівство обох Сицилій охоплює південь. Національна єдність – лише далека мрія. Протягом століть італійці жили розділені на малі держави, які часто ворогували між собою або ж підпадали під зовнішню владу. Але на початку XIX століття в Європі зростає ідея націоналізму, яка пробуджує італійський народ. Революції 1848 року на півострові стають відправною точкою для італійського національного руху. І боротьба за єдність була викликана низкою причин. Роздроблена Італія перебувала під контролем іноземних держав, особливо Австрії, яка володіла Ломбардо-Венецією. Австрійці втручалися в італійські справи, підтримуючи консервативні уряди і зберігаючи жорсткий контроль. Це, відповідно, викликало обурення італійців, які прагнули звільнення від варварів. Окрім цього, соціальна нерівність і економічні труднощі також підштовхували до змін. Промисловість була слабо розвиненою, особливо на півдні, де значна частина населення жила в умовах крайньої бідності. Тому об'єднання стало не тільки прагненням національної незалежності, але й шансом для економічного і соціального прогресу. В цей період в Італії виник національний рух, відомий як Рісорджименто, або ж відродження, або ж оновлення. Його очолювали італійські патріоти і революціонери, які вірили у створення єдиної незалежної держави. Серед них виділявся Джузеппе Мадзіні, засновник організації «Молода Італія». Він вірив, що об'єднання можливе через революцію та народну боротьбу, закликаючи до повалення монархії та створення єдиної республіки.
Організації, такі як «Молода Італія», зібрали підпільних прихильників на півострові і надихнули тисячі італійців на боротьбу. Саме ці ідеї стали рушійною силою Рісорджименто, яка прагнула досягти не лише політичного об'єднання, а й громадянських свобод. І хоча Джузеппе Мадзіні закликав до революції, справжнім архітектором об'єднання Італії став Каміло ді Кавур, прем'єр-міністр Сардинського королівства, найбільш розвиненої і незалежної італійської держави. Кавур походив із аристократичної сім'ї, отримав європейську освіту і з дитинства цікавився політикою. Молодий Кавур захоплювався британськими ідеями вільної торгівлі, промислового прогресу та громадянських свобод. Його погляди поєднували прагнення до модернізації з політичним прагматизмом. Ставши прем'єр-міністром у 1852 році, він вирішує використати всі можливі дипломатичні засоби для досягнення мети об'єднання Італії. На відміну від радикалів, Кавур обрав шлях реформ і переговорів. Він бачив головного ворога Італії в Австрії, але усвідомлював, що без допомоги інших європейських держав Сардинське королівство не зможе протистояти Австрійській імперії. Він прагнув дипломатично залучити Францію та Британію на свій бік. У 1858 році Кавур вирушає до французького міста Пломб'єр на зустріч із Наполеоном III. Уклавши секретну угоду, Кавур забезпечує підтримку Франції в разі війни з Австрією. Ціна була високою. Сардинське королівство погодилось віддати Франції Савою і Ніццу. Але це ж був важливий крок до визволення італійських земель. Наступного року, а саме 1859-го, розпочинається війна з Австрією. У битвах при Мадженті та Сольферіно італійські війська здобувають перемогу. Кавур намагається досягти більшого, але Наполеон III, побоюючись посилення Італії, укладає несподіваний мир із Австрією, залишаючи Венецію під австрійським контролем. Поки Кавур займається дипломатією, на півдні виступає харизматичний революціонер Джузеппе Гарібальді. У 1860 році він очолює 1000 добровольців, які вирушають на Сицилію, щоб повалити правління Бурбонів і приєднати південь до Італії. Похід Гарібальді захоплює Італію і Європу. Він завойовує Сицилію і Неаполь, виголошуючи «Слава Віктору Еммануїлу II». Незабаром південь Італії об'єднується з північчю.
17 березня 1861 року Італія офіційно стає королівством, на чолі якого стоїть Віктор Еммануїл II. Але боротьба ще не завершена. Венеція та Рим залишаються під чужою владою. Однак, завдяки подальших зусиллям і війнам за участі Пруссії та Франції, у 1866 році Італія приєднує Венецію, а у 1870 році – Рим.
Так завершився довгий і складний шлях до об'єднання. Боротьба італійців за національну єдність стала зразком для інших європейських народів, які прагнули незалежності.